Всім привіт! Ви на каналі Fara Math, і сьогодні ми будемо розбирати домашнє завдання на тему квадратні рівняння. І перед початком відео у мене до вас велике прохання – це зробити все можливе і неможливе з домашнього завдання. Отож, поїхали. І перед початком е, завдань ми з вами розберемося, що будь-які квадратні рівняння, майже будь-які, можна розв'язувати двома способами. Це або теоремою Вієта, або за допомогою дискримінанта. Дискрим... Ми розберемося, в яких випадках краще дискримінант, в яких випадках краще теорема Вієта. І почнемо на прикладах. Візьмемо перше завдання. Нам потрібно знайти суму коренів рівняння. Тобто нам потрібно знайти х перший, нам потрібно знайти х другий, і після того їх додати між собою. Якщо робити це за дискримінантом, то це може зайняти довше часу, а от теорема Вієта нам говорить, що якщо ви додаєте два розв'язки, у вас точно повинно вийти мінус b поділене на а. І в такому випадку ми можемо просто, у нас є а дорівнює два, b дорівнює мінус п'ять, c дорівнює мінус сім. Ми підставляємо у формулу. Е, мінус b це мінус мінус п'ять, тобто п'ять, поділене на два, це виходить два кома п'ять. Хоч ми і не знайшли ікс один і ікс два, але нам не потрібно було цього робити, нам потрібно було знайти саме їхню суму. І ми вже можемо подати відповідь. Відповідь – це варіант В. Тепер переходжу далі. Наступне завдання ми можемо робити як тою, так і тою формулою. Я буду робити все за дискримінантом. Для тих, хто тільки починає розв'язувати квадратні рівняння або призабув, як їх робити, Вієт може бути тяжчим, тому що там багато відгадувань, багато таких нюансів є, а в дискримінанті все плоско і дуже простий алгоритм. Отже, переписую перше завдання, це х квадрат відняти чотири ікс додати три дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант. Це у нас мінус чотири до квадрату, відняти чотири, яке множиться, а в нас один і це в нас три. Мінус чотири в квадраті це шістнадцять, чотири на один на три це дванадцять. шістнадцять відняти дванадцять, дискримінант виходить чотири. Так, тепер знаходимо х перший, х другий. Х перший у нас це мінус b, тобто мінус мінус чотири це чотири, додати корінь з дискримінанта це два, ділити на два а, тобто на два. І другий розв'язок це буде чотири відняти два, розділити на два. Тепер обчислюємо чотири плюс два – шість, ділимо на два – це три. чотири мінус два – два, ділимо на два – один. Так, відповідь один і три – це варіант Д.
Переходжу до другого завдання. Х квадрат додати два ікс відняти три дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант, це у нас два в квадраті чотири, відняти чотири множити на один множити на мінус три. Тут нюанс, у нас мінус трійка в c, тобто оцей мінус на цей мінус нам дасть плюс, і це потрібно врахувати, тому що дискримінант вийде чотири додати дванадцять. Він буде шістнадцять. Тепер знаходимо х перший і знаходимо х другий. Це у нас мінус b, тобто мінус два, додати корінь шістнадцяти чотири, розділити на два. І відняти два, відняти чотири, поділити на два. Так, мінус два додати чотири це у нас два, ділимо на два, один. Мінус два відняти чотири мінус шість, мінус шість ділимо на два, мінус три. один і мінус три це варіант відповіді Г. Переходжу до третього. Так, х квадрат додати чотири ікс додати три дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант. Це чотири в квадраті шістнадцять, відняти чотири на один на три, це відняти дванадцять, виходить чотири. Так, х перший, х другий. Так, це у нас мінус b, тобто мінус чотири, додати корінь з чотирьох два, розділити на два. І мінус чотири відняти два, розділити на два. Мінус чотири додати два мінус два, мінус два ділити на два, мінус один. Мінус чотири відняти два мінус шість, ділимо на два, мінус три. Мінус один і мінус три, варіант відповіді Б. І переходжу до четвертого. Х квадрат відняти два ікс відняти три дорівнює нулю. Дискримінант у нас мінус два до квадрату це чотири. Відняти чотири на один на мінус три. Це буде чотири додати дванадцять. Тобто дискримінант у нас шістнадцять. Знаходимо х перший, х другий. Так, мінус мінус два це два. Додати корінь шістнадцяти чотири, розділити на два. І тут два відняти чотири, розділити на два. два додати чотири шість, ділимо на два три. два відняти чотири мінус два, ділимо на два, мінус один. Так, три і мінус один це варіант відповіді В. Проставляю варіанти відповіді. Перше D, потім Г, потім Б, потім В. І переходжу до третього завдання. Так, тепер третє завдання.
Е, я спочатку перепишу. У нас х в четвертій степені відняти тринадцять іксів до квадрату, додати тридцять шість дорівнює нулю. Я розумію, що тут є ікси в четвертій степені, ікси, ікси в другій степені, але це також квадратні рівняння. Щоб вони були більш схожі на квадратні рівняння, нам слід зробити заміну. Ми можемо зробити таку заміну. T дорівнює х квадрат. Тепер там, де х квадрат бачимо, там пишемо t, там, де х в четвертій степені, пишемо t в квадраті. Це у нас t в квадраті, відняти тринадцять t, додати тридцять шість дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант. Мінус тринадцять до квадрату – це сто шістдесят дев'ять, відняти чотири на тридцять шість. Множу тридцять шість на два виходить сімдесят два, і множу ще на два виходить сто сорок чотири. До ста шістдесяти дев'яти відняти сто сорок чотири дорівнює двадцять п'ять. Так, тепер знаходимо Т один і знаходимо Т два. Т один це тринадцять додати корінь з двадцяти п'яти п'ять, розділити на два. Тут тринадцять відняти п'ять, розділити на два. тринадцять плюс п'ять – вісімнадцять, ділимо на два – дев'ять. тринадцять мінус п'ять – вісім, ділимо на два – чотири. Тепер потрібно не забути, що ми шукали не t, ми маємо знайти х. Отже, повертаємось назад до нашої заміни. Замість t у нас є х квадрат, тобто оце у нас якби х квадрат і це у нас х квадрат. Вони в нас дорівнюють відповідно дев'ять і чотири. Отже, х квадрат дорівнює дев'ять, і тут х квадрат дорівнює чотири. Х квадрат дорівнює дев'ять, це у нас х дорівнює три, тому що трійка в квадраті дає дев'ятку. Але це не єдиний розв'язок, тому що х дорівнює мінус три – це ще один розв'язок. Ну, типу, мінус три в квадраті також дає дев'ятку. Те саме для четвірки. Х буде дорівнювати два і х буде дорівнювати мінус два. Щоб розв'язувати ось такі рівняння, у мене взагалі є рекомендація. Краще записати так. Х квадрат дорівнює дев'ять, переписати це, записати все з лівої сторони. Х квадрат відняти дев'ять дорівнює нуль. І тепер ось це розкласти по формулі скороченого множення. Це буде х відняти три на х додати три. І кожна з цих дужок повинна дорівнювати нулю. Тобто х відняти три дорівнює нуль, отже х буде дорівнювати три. А тут х додати три дорівнює нулю, отже х дорівнює мінус три. Отак, розкладаючи за формулою скороченого множення, ви не помилитесь і будете мати два розв'язки. Коли більшість людей, бачачи отакий приклад, пам'ятають про те, що три в квадраті дає дев'ять, але мінус три в квадраті забувають. Можливо, це пов'язано з тим, що часто ми використовуємо такі штуки в, в геометрії, коли у нас є дискриміна... не дискримінант, перепрошую, а Як його? А квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат. Піфагор. І тоді ми там пропускаємо від'ємні значення, тому що ми шукаємо сторони, для сторін нам потрібні тільки додатні значення. Але коли ми робимо алгебру і у нас є ось таке рівняння, ми повинні не забувати про те, що і три, і мінус три в квадраті дають дев'ятку. Отже, рекомендую ось цей спосіб, поки що його витираю. Ми вже пам'ятаємо, що в нас повинні бути як додатні, так і від'ємні значення, тому переходжу до другого завдання. Так, переписую друге, це х в четвертій відняти п'ять іксів в квадраті відняти тридцять шість дорівнює нулю. Знову роблю заміну. Заміна буде така сама, t дорівнює х квадрат, тому записую t квадрат відняти п'ять t, відняти тридцять шість дорівнює нулю. Знаходжу дискримінант. Дискримінант шукаю саме для ось цього рівняння. Так, дискримінант у нас п'ять в квадраті, це мінус п'ять в квадраті, це двадцять п'ять. Відняти чотири, яке множиться на мінус тридцять шість. Це у нас буде двадцять п'ять додати. Ми вже таке множили, там виходить сто сорок чотири. І дискримінант виходить сто шістдесят дев'ять. Знаходимо те один, знаходимо те два. те один це у нас п'ять відняти тринадцять, розділити на два. те два п'ять додати тринадцять, розділити на два. п'ять відняти тринадцять мінус вісім ділимо на два мінус чотири. Тут п'ять додати тринадцять ділимо на два, це дев'ять. Повертаємося до заміни. Х квадрат дорівнює мінус чотири і х квадрат дорівнює дев'ять. Там, де х квадрат дорівнює мінус чотири. М-м, ніяке число в квадраті не може дати від'ємного результату. Отже, в цьому рівнянні розв'язків немає. Але тут є два розв'язки, ми вже їх знаємо. Це х може дорівнювати три або х може дорівнювати мінус три. Так, тепер я м-м, ще в першому позначу відповідь. У нас в першому чотири розв'язки. Це ось ці всі чотири. Це відповідь D. В другому у нас вийшло тільки два розв'язки. Ось ці два розв'язки. Це відповідь В. І переходжу до третього завдання. Х в четвертій степені додати тринадцять, перепрошую, тринадцять іксів в квадраті, додати тридцять шість дорівнює нулю. Заміна буде така сама на t дорівнює х квадрат. Тобто t квадрат додати тринадцять t, додати тридцять шість дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант. Знову ж таки, саме для того другого рівняння. Це у нас тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять, відняти чотири на тридцять шість це сто сорок чотири. Дорівнює двадцять п'ять.
Перепрошую. Так, тепер знаходимо Т один, знаходимо Т два. Т один це у нас мінус тринадцять, додати п'ять, розділити на два. Тут мінус тринадцять, відняти п'ять, розділити на два. Мінус тринадцять додати п'ять це мінус вісім, ділимо на два, мінус чотири. Мінус тринадцять відняти п'ять мінус вісімнадцять, ділимо на два, мінус дев'ять. Повертаємось до замін. Х квадрат дорівнює мінус чотири, а тут х квадрат дорівнює мінус дев'ять. Ні перше, ні друге рівняння не має ніяких розв'язків, отже, все третє рівняння не має розв'язків. Тому тут відповідь А. Так, і тепер переходжу до четвертого завдання. Х в п'ятій степені додати п'ять іксів в третій степені, відняти тридцять шість іксів дорівнює нулю. Воно трішки відрізняється від попередніх, е, тим, що тут ікси в п'ятій степені, в третій степені і ще х. Але ми можемо винести х за дужки, тоді в дужках залишиться х в четвертій, додати п'ять іксів в другій, відняти тридцять шість. І це дорівнює нулю. Тепер у нас або ось це дорівнює нулю, або ось це все дорівнює нулю. Ну, х дорівнює нулю це вже є один з розв'язків, я його запишу тут. Х дорівнює нуль. Обведу його, щоб не забути. А для ось цього роблю заміну. Це буде t в квадраті, додати п'ять t, відняти тридцять шість, дорівнює нулю. Знаходжу дискримінант, це двадцять п'ять, тут буде додати сто сорок чотири, сто шістдесят дев'ять. Так, тепер t перше, t друге. Мінус п'ять додати тринадцять, розділити на два, і мінус п'ять відняти тринадцять, розділити на два. <clears throat> Мінус п'ять додати тринадцять мінус просто вісім. вісім ділю на два – чотири. Мінус п'ять мінус тринадцять – це мінус вісімнадцять, ділю на два – мінус дев'ять. Повертаюся назад до заміни. Х квадрат дорівнює чотири, х квадрат дорівнює мінус дев'ять. Х квадрат мінус дев'ять не має розв'язків, х квадрат дорівнює чотири має два розв'язки. Х може дорівнювати два, бо х може дорівнювати мінус два. Сумарно у нас є тут два розв'язки, тут один розв'язок, загалом у нас три розв'язки, тобто відповідь Г. Тепер розставляю всі букви. Перше Д, друге у нас В, третє А і четверте Г. І переходжу до четвертого завдання.
Так, у четвертому завданні в нас точно є О Д З, тому що у нас є знаменник, в якому є змінні. І ми записуємо, що наш знаменник не дорівнює нулю. Тобто х не має права дорівнювати двійці. Записали О Д З і залишаємо його поки в спокої. Якщо у вас з правої сторони нуль, тільки нуль і нічого інакшого, повинні подумати, що ж можна поділити так, щоб вийшло нуль. нуль, який ділиться на будь-що, завжди вийде нуль. Єдине, що тут не може бути, це нуль. Тому, знаючи це, ми тепер зробимо так. У нас точно чисельник повинен дорівнювати нулю, і знаменник не має права дорівнювати нулю. Те, що знаменник не дорівнює нулю, ми записали в О Д З. Тепер можемо знаменник просто залишити в спокої і записати лише чисельник. Х відняти три на х відняти п'ять дорівнює нуль. Якщо у вас тут нуль, вам не потрібно розкривати ці дужки перемножуючи, потрібно зробити так. Або ось ця дужка нуль, або ось ця дужка нуль. Тобто х відняти три дорівнює нулю, звідси х дорівнює три. Ну і справа х відняти п'ять дорівнює нулю, отже х дорівнює п'ять. Тепер перевіряємо, х дорівнює три – це не двійка, х дорівнює п'ять – це також не двійка, отже у нас тут є два розв'язки. Потрібно вказати суму розв'язків. Додаємо їх, у нас виходить вісім. Тобто для четвертого завдання варіант відповіді Г. І переходимо далі. Так, в п'ятому завданні, в п'ятому завданні у нас кожен приклад має О Д З. Я почну з першого, але я не буду переписувати одразу, я буду користуватися попередньою логікою. Верх у нас дорівнює нулю, низ не дорівнює нулю. Тобто все, що внизу, запишу в О Д З, а верх одразу розкладу. Тут є формули скороченого множення. Це у нас х відняти два на х додати два. Х квадрат мінус двадцять п'ять – це х відняти п'ять на х додати п'ять. Так, і те, що в знаменнику, я запишу тут окремо в О Д З. О Д З, що х мінус два не дорівнює нулю і х мінус п'ять не дорівнює нулю. Х мінус два не дорівнює нулю, отже х не дорівнює два і х не дорівнює п'ять. Тепер розв'язую ось це. У нас кожна дужка має бути нулем, я просто буду підписувати розв'язки зверху. Звідси вийде розв'язок два, звідси мінус два, звідси п'ять і звідси мінус п'ять. Тепер дивимось в О Д З. Х не дорівнює два, викреслюємо, х не дорівнює п'ять, викреслюємо. У нас є тільки два розв'язки, це мінус два і мінус п'ять. Мінус два і мінус п'ять – це варіант відповіді Б.
Переходжу до другого завдання. Я одразу запишу О Д З. Там х плюс два не дорівнює нулю, х плюс п'ять теж не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює мінус два, х не дорівнює мінус п'ять. Верх у нас розкладається ідентично, тому я не буду його переписувати. Я просто подивлюсь, нам не підходять тільки розв'язки мінус два і мінус п'ять, але два і п'ять нам би підійшли. Тому до другого завдання два і п'ять. Це є відповідь В. Переходжу до третього. Так, третє завдання знову. Верх дорівнює нулю, низ не дорівнює нулю. У нас вже інакший знаменник. Тут буде велике О Д З. Так, це х квадрат відняти чотири не дорівнює нулю. І х квадрат відняти двадцять п'ять не дорівнює нулю. Розписую це по формулі скороченого множення. Х мінус два на х плюс два не дорівнює нулю. Тут так само х мінус п'ять на х плюс п'ять не дорівнює нулю. Звідси виходить так, що х не може дорівнювати два, х не може дорівнювати мінус два, тут х не дорівнює п'ять і х не дорівнює мінус п'ять. Це все попало в О Д З. І тепер записую наш чисельник. Чисельник у нас х додати два, х відняти п'ять дорівнює нуль. Знаходжу розв'язки. Тут розв'язок мінус два, тут розв'язок п'ять. Дивимось в О Д З. Мінус два не можна. І п'ятірку також не можна. Виходить, що в цьому завданні, оскільки О Д З викреслило нам всі розв'язки, рівняння розв'язків немає. Тому відповідь Д. Так. І переходжу до четвертого. Я спробую тут е, коротше, оскільки я дивлюсь, що х квадрат мінус чотири, х квадрат мінус двадцять п'ять точно таке саме, як тут, як і тут. Розв'язки, які там є, ми знаємо. Там розв'язки два, мінус два, п'ять і мінус п'ять. І записую О Д З. О Д З х мінус два не дорівнює нулю, х плюс п'ять не дорівнює нулю. Отже, х не дорівнює два і х не дорівнює мінус п'ять. Викреслюю два, викреслюю мінус п'ять. І ось це два розв'язки, які нам підходять. Мінус два і п'ять. Мінус два і п'ять – це відповідь А. Так, тепер розставляю розв'язки. Перше Б, друге В, третє Д і четверте А. І переходжу далі.
Так. В шостому завданні нам потрібно знайти суму коренів рівняння. Сума коренів, е, тобто нам не потрібно знаходити ікс один, ікс два окремо. Ми можемо просто знайти їх, цю суму за теоремою Вієта. Знову ікс перший додати ікс другий, це у нас мінус b розділене на а. Так, b у нас три, а у нас один. Тобто ікс перший додати ікс другий це мінус b, мінус три розділити на один, тобто просто мінус три. І обираємо відповідь B. І рухаємось далі. Ми собі зекономили максимально багато часу. Так, переходжу до сьомого завдання. Е, в сьомому завданні нам потрібно розв'язати рівняння. Тут не потрібно суму вказувати або добуток, нам потрібно буде вибрати вже, які тут є розв'язки. Ось таке завдання краще робити за дискримінантом. Тому я знаходжу дискримінант мінус вісім в квадраті – це шістдесят чотири. Відняти чотири на п'ятнадцять, відняти шістдесят дорівнює чотири. Тепер х перший і х другий. Це у нас мінус b, мінус мінус вісім – це вісім відняти корінь з чотирьох два. І розділити на два. Тут таке саме вісім плюс два розділити на два. вісім плюс два – десять, ділимо на два – п'ять, вісім мінус два – шість, ділимо на два – три. Наші розв'язки – це три і п'ять. Тобто варіант відповіді А. І переходжу до восьмого завдання. В восьмому завданні немає нічого страшного. Єдине, що нас може обурити, це те, що у нас по праву сторону не нуль. Окей? Просто переносимо все на ліву сторону. Х квадрат відняти п'ять ікс, відняти десять, відняти чотирнадцять. Дорівнює нулю. Тепер можу звести подібні. Х квадрат мінус п'ять ікс нічого не зробиш, але мінус десять мінус чотирнадцять виходить мінус двадцять чотири. Все дорівнює нулю. Знаходжу дискримінант. Мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять. Тепер чотири множити на мінус двадцять чотири, це виходить дев'яносто шість. Тут буде двадцять п'ять додати дев'яносто шість. Тепер у нас виходить сто двадцять один. Знаходимо х перший, знаходимо х другий. п'ять додати корінь зі ста двадцяти одного одинадцять, ділимо на два. Тут п'ять відняти одинадцять, ділимо на два. п'ять додати одинадцять шістнадцять, ділимо на два вісім. п'ять відняти одинадцять мінус шість, ділимо на два, мінус три. Наші розв'язки вісім і мінус три. вісім і мінус три – це варіант В. Обираємо відповідь. Вказуємо себе.
І надсилаємо для перевірки. У нас сімнадцять з сімнадцяти балів, це означає, що все ми виконали правильно. Е, Я сподіваюся, що всім все було зрозуміло та сподобалось. Якщо будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях. Е, Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!